І так, розхід палива за містом. Автомобіль Toyota Camry американка, двигун 2,5 атмосферник, температура повітря 11 градусів по Цельсію, траса вільна, швидкість 110-130 км. Дорога рівна, без питань. Розхід вийшов у мене 8,7 літра на 100 км, але це без круїз контролю. Наступний заїзд. Тут уже я розганяв автомобіль до 160 км на годину місцями. Місцями були ями, де швидкість була 50-60 км. І розхід тут уже більше. Круїз-контроль я так само не включав. Вийшов у мене розхід вже більший. Розхід 9,6 літра на 100 км. Третя ділянка дороги найгірша. Відстань 10 км, але там і бруківка, і ґрунтова дорога. Швидкість в середньому не більше, ніж 40 км за годину. Пагорби. У мене вийшов розхід 11,4 літра на 100 км.